41. І сьогодні я би хотів вам би представити свій курсовий проект під темою розробка гри «Змійка». Спочатку я би хотів би розповісти про актуальність теми, далі перейти до причин, які спонукали мене до вибору саме цієї теми. Далі я би хотів би коротко розповісти про свій проект, після чого коротко його продемонструвати і під кінець відповісти на можливі запитання. Отже, спершу про актуальність моєї теми, вона актуальна здебільшого для розвитку моїх навичок. Вибрав я саме Змійку, тому що завжди хотів попробувати розробку ігор в написанні Java, тому що в основному я працював з базами даними та масивами, а Змійка ця тема була як чимось нова для мене. Тому вирішив обрати те саме її при розробці своєї курсової роботи. Спонукало мене на вибір Змійки в основному моя любов до неї в дитинстві, тому що мій самий перший телефон був Nokia 3310, і сама найкраща гра на ньому була саме Змійка. Тому дизайн моєї змійки, який ми розглянемо пізніше, що здебільшого відсилається саме на нокіївську змійку з Nokia 3310. В принципі, розказати мені більше про вибір цієї теми нічого, тому я би хотів перейти до короткої демонстрації. Спершу хотів розглянути головне меню. Воно виконано в мінімалістичному стилі. При натисканні різних кнопок можна отримати, допустимо, титри, вказівка на автора гри, тобто мене, інші ігри. Тут в дальнішому я хотів розвити свій курсовий проект і додати посилання на свій сайт, де було б більше ігор розміщено, але в мене не хватило часу на розробку сайту, тому поки що тут просто надпис, що інші ігри будуть потім. В налаштування лізти особливо сильно не хочу, тому зразу перейдемо до демонстрації гри. Гра, як бачите, зовсім, зовсім проста. Єдине, що тут може бути нове для гравця, який раніше грав Змійку, так це портали, через які можна проходити. Червоними крапочками реалізовані фрукти, які збирає гравець, і при накопиченні достатньої кількості фруктів, одну секунду, вискокує запитання, якраз от Це головна механіка моєї змійки. Якщо вибрати правильну відповідь на запитання, от, допустимо, що таке ООП? І тут пише об'єктно орієнтоване програмування. Якщо натиснути так, то результат зарахується як правильний, і гравцеві виб'є вікно з привітаннями. І наступні отримані ним опа, я вибачаюся, <laughs> ви програв. Ну, ви завжди це не важливо, наступні отримані гравцем значки будуть подвоюватися. А тепер я продемонструю, що буде, якщо гравець не знав відповідь на запитання і вибрав неправильну відповідь. Секунду, зараз до 5 дозбираю її. О, допустимо, що з наведеного нижче на що не орієнтованого ми вибираємо неправильну відповідь, і гравець за це нічого не отримує. А так виглядає віконце, це що гравець програв, можна або натиснути "Ні", що вийти на головне меню, або нажати так, і тоді гра перезапуститься. Я до цього це демонстрував. В принципі, на цьому все. Проект зовсім простий. Простий, але за це мені було дуже цікаво розробляти його. На цьому все. Далі я би хотів би перейти до відповіді на можливі запитання.